Коли сьогодні наступило 31 серпня? Пацаны, давайте, бомба на респе! Господи, да опять свій комп'ютер гуляєш? Давай закругляйся, уже учебу завтра. Та ну чого саме закругляйся, чого не заквадрачуйся, чого не заовальнюйся, я не знаю. Яка учоба? Сьогодні ж літо. Пацани, подавайте! Ой, господи. Та спочатку подивись на календар на свій ноутбук і потім уже пограєш в свій комп'ютер. Та давайте! Та ну, мама, я із-за тебе і проіграв. А, так сьогодні ж останній день літа. Ну за що мені це останній день літа? Ну от що це таке? Ця пісенька символізує мені перед першим днем знання. Так, харе страдать, навідпочивався, тепер вперед за навчання. Та ну за що мені это? Всіх з праздником. Нет.